Крінж, крінжа, фейспалм, крінге, душнільство, іспанський стид.
Кринжанул по максимуму.
Останнім часом ці фрази і почуття, що пов'язуються з ними, ввійшли в наше життя настільки сильно і плотно, ніби там весь час і були. Але саме з 2010-х років 21-го століття ми відкрили їх як новий вид жаб в джунглях. Крінжова музика, крінжові меми, крінж з ротів оточуючих, крінжові чоботи, хоча ні, то це базовані тухлі. Крінж ніби в кулінарії п'ятий смак умамі, завжди там був, але настільки неможливий для описання, що краще дати його спробувати людині і перепитати. Тепер розумієш, про що я? Крінж. Це як чиясь велика заслуга, так для когось найстрашніше покарання та матюк. Хтось відбирає його ніби діамантики серед друзок скла, пишаючись і складаючи в прекрасну картину, тільки для того, щоб хтось інший підійшов і спитав, хто обісрав екран. Ми відчуваємо і створюємо його щодня, стаємо свідками і суддями крінжі оточуючих і безмежно кохаємось в тому процесі. Ну або навпаки уникаємо крінжі, щоб врешті-решт зрозуміти, що саме крінж ти і ліпив весь цей час. Основою, базою, ґрунтом крінжі є контекст та намір. Уявімо, що ви мій кентафурик і я вам даю яблуко посеред прогулянки на озері. Ситуація крінж? Так. А якщо ви любите яблука, тоді ні. Якщо ви прийшли поїсти яблука на прогулянці, теж ні. Якщо я справді хочу дати вам яблуко, це не крінж, але крінж, якщо я вас не знаю, якщо ви не хочете і не любите яблука, ну, якщо ви переважаєте не брати яблука з чиїхось рук на озері. Так само з будь-яким контентом чи дією. Якщо в неї є задумка, якщо дія чи контент має ціль, це має набагато менше шансів бути оціненим як крінж. Натомість я даю вам яблуко, то не бажаючи. Оце вже і крінж, і дебілізм. Якщо яблуко кончене або в мене брудні руки, крінж переростає прямо в таки в образу. Тому давайте встановимо основні критерії розгляду крінжі. Це намір, склад, виконання та реакція. Намір – це перша складова крінги. Ваша дія несе намір бути крінжовою? Так чи ні? Вас це влаштовує? Так чи ні? Якщо ви збираєтесь попити пиво з мужиками і похіхікать з вашого спільного знайомого, це не крінж, бо ваші дурні жарти такими і задумувались. І в вашому розумінні зараз нічого крінжевого не стається. Натомість спроба переказати предмет вашої розмови комусь іншому вже за фактом події буде крінжею і буде розцінене як крінж. Склад.
Ебать, русские отдыхают.
Шо ти? Крінж як сила в світі зоряних війн.
Порохобот.
Є у всьому та є все присутньої. І хоч ми маємо справи з крінжею щодня, лише обрані можуть нею керувати. І лише одиниці можуть робити це майстерно. І до цього обмеженого кола людей відношусь і я. А от ви ні. Відчули, як я ніжно луснув вас цим крінжевим висловлюванням по попці? Отож бо і воно. Крінж є поняттям настільки суб'єктивним, наскільки собі можна те уявити. Тому погано висловлена думка в вірній ситуації є меншою крінжею, ніж шедеврально розумно висловлена в невірному для того оточенні чи контексті. Тут ввожу поняття як пересилення крінжі – cringe override.
Коли настільки крінжово, що аж база. І досягнення подібного ефекту є знаком контролю крінжмайстра над ситуацією та, власне, складом вираженої думки. Виконання. Пункт спірний, я б сказав, спорний. Адже, як у пункті складу, влучність і доречність може нівелювати виконання. Моцна ідея в поганому висловленні чи хороший контент в поганому відтворенні є крінжею, і, повертаючись до складової наміру, має зиск тільки тоді, коли ви хочете, щоб це було крінжею. Крінж є плоским овалом в вертикальній площині, де нижньою напівсферою виступає шкала крінжі, де найнижча точка означає зашквар, а шкалою бази в верхній половині, при цьому коло не є фіксованим в просторі і може обертатись в залежності від умов наміру, складу, виконання і, нарешті, реакції. Реакція є вирішуючим фактором крінжі та фінальною стадією оцінки, адже сприйняття висловленої думки, навіть складаючись та класифікуючись крінжею від задуму до викладу, реакція на кінцевий контент може визначити його як базу. І цим можливо засмутити крінжпостера, який його видав. Сьогодення заохочує нас висловлювати наше ставлення навіть тоді, коли цього не питають. Цим можна часто маніпулювати, що успішно і робиться корпоратами. І від того, чи ця реакція є справжньою, і є оцінкою впливу контенту та його сприйняття. Реакції на нього. Тепер, коли ми всі розібрали з складовими крінжі, поговоримо про два інші розповсюджені смаки крінжі в нашому житті. Це postcringe і metacringe. Postcringe буває як витримане вино, як жарт про Херсон та кавуни, адже історично цей південний регіон України славиться смачними кавунцями та диньками, чи пісні Вєрки Сердючки, які на момент створення викликали іспанський сором в наших батьків, а в нас зараз викликають лише щасливі спогади про довоєнне спокійне життя і радість дитинства. Але частіше за все, як і у випадку з вином, при витримці замість вираженого багатого смаку є більша вірогідність отримати пустий кисляк. Крінж вже вивітрюється через заїждженість чи з плином часу, і поняття просто стає загальним. Якби postcringe був спецією, це було б борошно, саме таким, якого зараз немає сечі терпіти. Це приколчик крінжа зараз, в листопаді 22-го року, а в той час, коли ви вже це дивитесь, можливо, для вас це буде просто незрозумілою фігнею з минулого. Metacringe же, в свою чергу, є більш цікавим, адже це повне усвідомлення своєї діяльності як спрямованої на створення, популяризацію та насолоду від крінжі. Ви її не просто створюєте, ви насолоджуєтесь цим процесом. Ви неспинний потяг гиденьких мемів і жартів про пес патрон їбаших, блядь. І я готовий купити квиток до вашого потного опльованого плацкарту. До цієї когорти артизанів, сподіваюсь, одного часу доєднатися і я, адже навіть коли для оточуючих ви можете здаватись купкою клоунів, що хонкають носиками, насправді ви клуб Райанів Гослінгів, Патріків Бейтманів і Тайлерів Дерденів, що покинули реалії масштабу думки нормісів і будуєте власний метаверс, всовуючи парадигму свого мислення в поперек існуючій реальності.
Ну або ви все ж таки купка клоунів, що випали з шапіто, що вже поїхало далі. Але ви з гордістю надягаєте свої перуки та довгі черевики та сідаєте за клавіатуру з неймовірною гордістю, щодня переводячи інтернет-трафік та кіловати енергії задля чиїхось скупих посмішок. Та й таке. А з вами був Гаслі, крінжуйте, чорнобриві, та не з москалями. Почуємось!